Столичних суддів, які вели справи майданівців, можуть звільнити з посад. На порушення присяги Вища кваліфікаційна комісія суддів України перевіряє зараз 30 суддів. З початку революційних подій було відкрито понад 300 кримінальних проваджень проти учасників масових акцій. Перевірку ініціювали народні депутати, які поскаржили, що судді необ'єктивно розглядали справи активістів Майдану і Автомайдану. Комісії бракує чіткості формулювання фактів порушення роботи суддів. На тепер за скаргами розглянули два дисциплінарні провадження, але рішення довелось відкласти. Звинувачені судді не з'явились на розгляд. За іншими заявами комісія перевіряє підстави для притягнення суддів до відповідальності.
Відносно 30 суддів. Відкрили ми дисциплінарні справи по трьох суддях. По 21 скарзі проводиться перевірка. Скарга повинна бути повна, розказана про обставини, в чому є порушення поведінки судді. Не хочу сказати еру до і після, але на протязі багатьох часів суддями керувало одне – боязнь.